Це величезне місто і дійсно потрібно його розмінувати. У нас зворотнього кроку немає.
Маріуполь – серце металургійної галузі. До війни тут працював найбільший в Європі комбінат «Азовсталь». Сьогодні завод в руїнах. А саме місто Марії окуповане росіянами. Звільнити Маріуполь від загарбників для ЗСУ – справа честі і справа часу. Тактика ворога дуже проста і підступна. Росіяни заміновують всі населені пункти, з яких мусять тікати. І Маріуполь не буде виключенням, каже спеціаліст протимінної діяльності програми розвитку ООН Олександр Лобов.
Всі будівлі, де велись конфлікти, всі штучні споруди, вони забруднені усіми типами мін,
То як повернути у заміноване велике місто безпечне життя? Розмінування міст – найбільш складний вид розмінування. Як свідчить практика, росіяни під час відступу залишають мінні пастки, мета яких – завдати якомога більшої шкоди мирному населенню.
і вони заховані під звичайні предмети. Може бути пачка сигарет чи любі прилади побуту.
Тому очищення такого великого населеного пункту, як Маріуполь, стане справжнім викликом для українських саперів. Але зробити це реально, каже експерт. Для цього є спеціальний алгоритм дій.
Це буде дуже складна робота. Справа в тому, що такі міста, вони розбиваються на певні маленькі території. І на кожній цій території воно наноситься на мапу, робиться відповідний план, відпрацьовується пріоритизація, який район в першу чергу, який в другу, який в третю. І потім від квартири до квартири, від будівлі до будівлі, від кварталу до кварталу, від району до району постепенно звільнюється територія від вибухонебезпечних предметів.
Київщина одна з перших відчула всю підступність і жорстокість російської орди. Під час втечі ворог мінував все навколо – будинки, тротуари, дороги і навіть дитячі іграшки. В перші дні деокупації кожен крок тут міг стати смертельним. І для саперів ДСНС очищення території стало справжнім викликом. Масштаби замінування шокували.
Коли сапер має роботу з одною небезпекою, він зустрічається з іншими видами небезпек. По-перше, йому потрібно заходити в будівлю, яка нестабільна ця будівля. Йому потрібно бачити, коли які кроки. По-друге, це такий тривимірюваний контекст, коли потрібно дивитись все навколо себе. Бо боєприпас може застряти і в стелі, і в стіні, і на підлозі може знаходитись. Коли боєприпас застряв в будівлі, це вже боєприпас дуже вразливий до будь-якої фізичного впливу. Він може вибухнути в будь-який час.
Розмінування Київщини триває до сьогодні, і щоразу сапери повертаються з завдання ось такими подарунками, які лишили російські війська. 156 тисяч квадратних кілометрів на такій території в Україні велись і ведуться бойові дії. Щойно ЗСУ звільняють той чи інший населений пункт, розпочинається гуманітарне розмінування. Спочатку сапери очищають від мін критично важливі об'єкти інфраструктури, а потім беруться за житлові споруди. За 2 роки війни Україні вдалося звільнити близько 3000 населених пунктів, але деякі досі можуть становити мінну небезпеку для цивільного населення.
Вони створили безпечне середовище в цих містах, де люди можуть повернутися до своїх будівель, бо кожна будівля була перевірена. Всі тротуари, всі основні інфраструктури, доступи до громадських місць, вони були розміновані. Але це було дуже швидко зроблено. І є певні ділянки, такі як городи, клумби, околиці міст, де м'який ґрунт, ще гарантії того, що там немає вибухонебезпечних предметів, ніхто не може дати.
Після війни Україні знадобиться мінімум 10 років, щоб очистити від вибухівки свою територію. І це дуже амбітний план, але його реально втілити в життя, кажуть спеціалісти. Головним помічником людини тут будуть передові технології, зокрема дрони та штучний інтелект. Програма розвитку ООН разом з партнерами шукають нові технології по всьому світу, і ці пошуки дають результат. Принаймні БПЛА та наземні машини для розмінування щодня виявляють і знешкоджують десятки вибухонебезпечних предметів.